Чи знали пана Юрія?
Так, я знала його з молодих років. Наша родина була практично з молодих років ми були разом. І Юрій завжди був дуже чутливий, дуже життєрадісний, дуже добра і світла людина. Нам страшенно шкода, що так все трапилося, і втратити його – це втратити, ми втратили практично півжиття. Це надзвичайна людина, надзвичайний чоловік, надзвичайний батько. Завжди життєрадісний, завжди готовий прийти на допомогу і підтримати важку хвилину. Я думаю, що втрата це не тільки для нас, а для і родини, і всіх друзів. А друзів в нього було багато. Це практично людина, яка завжди була позитивна і завжди мала дуже багато друзів. І ніхто з друзів не може нічого поганого сказати про нього, тому що він був таким світлим, веселим, життєрадісним, завжди відгукувався і завжди готовий прийти і подати руку. Нам всім дуже шкода. Ми втратили дуже багато. Ми втратили, можна сказати, хоча він був друг, ми втратили практично найдорожчу людину. Найдорожчу людину, ну я не знаю, як порівняти. Це не порівнюється ні з чим. Як рідну людину, як саму рідну людину. Тому що ми дуже багато років провели разом.
Як пригадуєте той 4 вересня, коли ви дізнались, що Юрій один із семи загиблих?
Ну, це був жах. Це було невимовне горе. Мій чоловік відразу з самого ранку поїхав, він ще не знав, що він потрапив і що він помер. Він ще не знав, тільки побачив на картинках будинок його. І він відразу в 6 ранку поїхав туди до місця трагедії. Але ми зрозуміли тоді, що винесли людину з-під завалів, бо того не годен було підійти. Він думав, що він живий, бо було написано, що він живу людину. І була надія, що він ще живий. А коли ми під вечір довідалися, що його вже немає, ну це була для нас страшна трагедія і горе. Ми були всі страшно вражені і несамовито важко було пережити це, несамовито.
На момент обстрілу він перебував у квартирі чи десь в сховищі?
Як ви сказали?
На момент обстрілу він перебував у квартирі?
Хто?
Юрій.
На момент обстрілу він, власне, перебував в квартирі, але вважав, що треба йти на низ, бо там, можливо, краще можна сховатися. І він все-таки від всіх просив йти. І перший рушив, крок зробив вперед. І, власне, цей крок був фатальний, тому що сина, я так розумію, відкинула, який йшов за ним меншого, відкинула хвиля назад, а цей його крок був останнім в його житті.
Він обвалився разом з сходовою кліткою, зі всіма, хто був також на сходовій клітці, зі всіма людьми, які проживали в тому домі і вважали, що треба спуститися по сходовій клітці на вулицю. От.
Тобто це на шляху до укриття.
Це на шляху до укриття, я так думаю, тому що він тільки встиг, це 3 секунди. 3 секунди мені розповідала дружина, що це 3 секунди, і він тільки встиг відкрити двері і зробити перший крок, як стався обвал, і він впав разом зі всіма. Зі сходовою кліткою, зі всіма конструкціями будинку і разом з тими людьми, які також вирішили зробити цей крок. Зробили крок, можна сказати, у вічність.
Багато зараз тут знайомих, друзів може також бачити.
Багато, дуже багато. І з молодих років друзів, і знайомих, і родини багато, і друзів дітей багато, от, і друзів брата дуже багато, тому що брати арабські, вони були нерозлучні. Старший Роман і Юрій молодший. Це я, наприклад, ще не бачила такої любові, поваги одне до одного у братів. І вони завжди йшли поруч, завжди одне одного підтримували, завжди кожен день разом, кожен вечір в розмовах, кожен ранок також. Ранок і вечір починався тільки в тісному спілкуванні брата з братом. Тому для Романа це страшна і невимовна втрата. Йому буде дуже важко пережити це і звикнути до того, що немає Юрія. Це дуже для нього і для його родини важка втрата. Для всіх нас, що казати. Мій чоловік безпосередньо є його другом ще з молодих років. Ми багато проводили часу разом. У нас на подвір'ї. Коли Юрій повернувся тільки з Канади, то це були дуже цікаві роки. Він дуже був співочий, він любив музику, він привіз тоді Квітки Цісик перші диски. В ті часи це було для нас новина. От, ми вечорами сиділи, слухали, співали також під гітару. От, і багато часу провели в таких от теплих зустрічах у нас на подвір'ї. От. Шкода, нам невимовна біль, я не знаю, ні з чим не порівняти.
Це перепрошую, родина. З малих літ я його знав, і потім, коли він поступав, ми з ним займалися математикою, він проявляв дуже виняткові знання і виняткові здібності до аналізу, до того, щоб велику наполегливість, щоб вирішувати ті задачі, які перед ним стояли. Він був наполегливим, він був цілеспрямований. І одночасно при цьому ж це людина, яка усміхалася, яка приходила в сім'ю, і біля нього відразу створювалася така аура тепла, доброти, щирості. Це, ну, немає слів, щоб передати ту втрату, яку ми понесли зараз. Потім ми співпрацювали по консалтинговій фірмі. Я працював в політехніці, а він, відповідно, займався підприємницькою діяльністю. У нас були дуже ділові і дуже гарні стосунки бізнесові. От в цілому, що можу сказати? Можу таки сказати, що наша родина висловлює біль і жаль з приводу того, що його не стало, і співчуття сім'ї загиблого.
Як пригадуєте 4 вересня, коли ви дізналися, що серед сімох загиблих є і Юрій?
Я не міг це усвідомити, не міг це осягнути. Болісно, болісно. І понині годі. Розумієте, коли відходить така щира, відверта, життєрадісна, усміхнена людина, лишається якась пустка і в душі, і в околі сім'ї, родини. Дуже, дуже боляче.